Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для скорпіонів на квітень двадцять четвертого року. Уже бачимо, як випала одна карта. Це й буде та карта, яка буде основною порадою на квітень. Відкриємо її в кінці. Отже, квітень для скорпіонів буде місяцем сімейних справ, а навіть не стільки справ, скільки насолоди сімейними справами. Навіть не справами, а якимись приємними подіями. Це можуть бути пікніки, це можуть бути якісь сімейні зібрання. Загалом дуже хороша карта. Також у квітні скорпіони будуть мати можливість покращити свої фінанси, а також зайнятися здоров'ям. Взагалі пентаклі – це така дуже приземлена масть. Це не лише про гроші, це про все матеріальне. Це про турботу про здоров'я, це про насолоду вільним часом, насолоду своїм тілом. Загалом така дуже вітальна масть, а туз це завжди вказує на початок чогось нового, на початок саме нових якихось подій у цій сфері. Разом з тим буде якась дуже радикальна, несподівана зміна, якась подія несподівана, яка може перешкодити вам от насолоджуватися всіми оцими вітальними сімейними речами. І спитаємо, що ж це буде за подія і як можна їй запобігти. Ця подія буде пов'язана з якоюсь таємницею. Може бути, що якась людина, з якою ви вважали, що ви спілкуєтесь і ви дуже добре її знаєте, вона вам розкаже щось таке, що ну, прямо докорінно змінить ваше життя. Отже, скорпіони, якась таємниця у вас дуже така, прям радикальна розкриється у квітні. Ану, спитаємо ще, що це може бути за таємниця. Знову старший аркан, бачимо три старші аркани, тобто це прям якась супер така важлива для вашого життя відбудеться зміна у квітні. Карта дурня – це карта якоїсь або наївної людини, яка ну, просто відкрита світу і все сприймає як належне. Тобто, подумайте, можливо, у вас є серед знайомих людина, яка дуже така наївно чинить і в зв'язку з цим е, може, оскільки вона з вами пов'язана, привнести в ваше життя якісь такі зовсім несподівані зміни. Або другий варіант – це може бути е, якісь починання, які е, ну, були зроблені необдумано, і от зараз вони через те, що вам не було от по карті Верховної Жриці відомо всіх е, даних для того, щоб правильно їх зробити, от вони можуть привести до такого не дуже хорошого наслідку. Загалом спитаємо ще, що станеться у квітні. Бачимо все-таки, от рицар Пентаклів – це такий дуже неспішний рицар. Це, в принципі, знову ж таки, Пентаклі, це масть земна, масть такої вітальності, здоров'я, грошей, всяких матеріальних подій, дому. Він балансує, він як така стабільна дуже карта, балансує оцю турбулентність, яка буде всередині місяця. Тобто, в принципі, місяць закінчиться дуже на такій, ну, спокійній, знову ж таки, матеріальній ноті. Тобто остерігайтеся, що у квітні до вас прийдуть якісь Новини, якісь відкриються, можливо, таємниці, можливо, зовсім, знаєте, так от по карті дурня, так от, ну, випадково, в якійсь розмові хтось проговориться, і ця інформація для вас буде просто тою, яка змінить ваше життя. Ну і в нас же тут є карта, яка для нас випала. Це послання для вас. О, яке хороше послання. Це старший аркан зірка. Він перекриє вашу цю от башту таких радикальних неприємних змін у житті. По суті, квітень для вас буде квітнем, місяцем нових можливостей. Тобто, можливо, навіть буде, що оця от інформація, яка для вас відкриється і буде прямо зміною, ну, такою, що дуже сильно вплине на ваше життя, вплине таким чином, що ви зрозумієте, що це просто нові можливості для вас. І ви весь оцей можливий негатив перетворите на конструктив.